Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи.
Ніхто тебе з недолі не врятує.
Ніхто не зіб'є з власної тропи.
На ній і стій, і стрій, допоки скону.
Допоки світу і сонця, стій і стій.
Хай шлях до раю, пекла чи полону.
Усе пройди і винести зумій.
Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік.
До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.